Привіт! Знову наш другий урок, друга автоматизація, яку ми з тобою будемо розглядати. Все ми починаємо спочатку. Так, нова автоматизація, почати з нуля. Обираємо наш тригер, і наступний наш тригер буде користувач відповідає на нашу історію. А тут ми можемо зазначати усі історії, так, це а, у випадку, коли ми не хочемо пропустити когось увагою, так, дякуємо за реакцію, дякуємо, що людина з нами, дякуємо, що людина нас читає. Так? Обираємо усі історії, містить будь-яке слово, зберігаємо. Замість повідомлення ми обираємо зовсім інший тригер. Секунду, я збільшу. Це є рандомні відповіді. Ми можемо обрати дві рандомні відповіді, можемо обрати декілька рандомних відповідей. Так? Кожна відповідь кожного разу буде іншою, так, а не буде повторюватися. Коли ми обрали це, ми вже відповідно створюємо повідомлення саме в Instagram. Наприклад, просто дякую і смайлик. Так, це у нас буде одна відповідь. Я зменшу, щоб тобі краще було видно. Друга відповідь. Дякую за реакцію. Є. Третя відповідь. Дякую, що ти зі мною. Четверта відповідь. Вибираємо Instagram. Я думаю, ви бачите, так? Наприклад, поставимо а, лише смайлики, до прикладу, так. Остання наша відповідь. Що читаєш мій блог? Так, тут ви обираєте вже відносно свого позиціонування на ти, на ви, так, все, що ви хочете. Відповідно, для того, щоб наші оці відповіді виглядали більш органічно, ми ставимо затримку на кілька секунд. Бачите, затримка є на три секунди. У нас вибула затримка тут, ми її перетягуємо наперед. Тобто спочатку йде затримка кілька секунд, і тоді вже йде наша відповідь. Це виглядає більш органічно. Звісно, людина усвідомлює, що це відповідає бот, якщо відповіді повторюються, так? Але е, все ж таки, ну, із затримкою це виглядає більш органічно. Ось таким чином відповідь, створюються відповіді на наші сторіс, якщо вони у нас йдуть автоматично, так, як на будь-яку сторіс. Наступний варіант відповідей на наші сторіс. Обираємо аналогічний тригер. І тут обираємо саме ту історію, яка нам потрібна. Так? Якщо ми у даному випадку робимо прогрів, якщо ми хочемо, щоб людина відповіла зараз нам якесь кодове слово написала, так? І щоб ми не губили її у наших сторіс, ми ставимо саме конкретно сторіс. Так? Ось, до прикладу. Так?
Ми обрали сторіс і обираємо кодове слово, містить конкретні слова або реакції, які нам потрібні. Так? Наприклад, то ж саме урок. І зберігаємо. І таким чином нам тут не потрібно робити рандомних відповідей, тому що людина пише вже конкретне слово, яке нам потрібно, і нам треба дати конкретну річ, яку ми обіцяємо. Так? Тут може йти вже повністю розроблена наша воронка. Там, наприклад, привіт, що ти хочеш отримати урок, нажимай кнопку нижче. І тут, наприклад, додаємо кнопку. Зараз я вам покажу в іншому вже, як створювати повноцінну воронку, так, і тут вже створюється. І людина потрапляє у нашу воронку. Так? Тобто є конкретна історія, конкретний заклик до дії, і ми даємо конкретний результат. Так? Ми вже не переглядаємо, написала людина, не написала кодове слово. Так? Це все за нас робить бот, і він запускає ту воронку з тією ключовою кінцевою реакцією, яка потрібна саме нам. Тобто ось такі варіанти автоматичних відповідей саме на нашу сторіс.